Так, ну що, друзі, усім привіт! Ми з вами продовжуємо проходити Cold Fear, і тепер наші пригоди будуть відбуватися на буровій платформі.
Черт возьми. Из-за этого дерьма я снова...
А що, знову ж таки, це за бурова платформа, ви зможете дізнатися вже незабаром. А зараз мені треба ще перебігти через ці волни, щоб поки мене не убило. Тому що, як ви бачите, що нас так дуже і дуже сильно потріпало, можна так сказати. І рівень ХП зараз у нас дуже на низькому рівні, і треба бути максимально, друзі, прям максимально обережним. Тому що я вам нагадаю, це важкий рівень важкості, і якось, ну, переігрувати не дуже сильно хочу, бо сейви тут спрацьовують так, ну, не дуже часто. Точніше, гра пропонує не дуже так нам вже і часто зберігатися. Це мене прям дуже, так сказати, прям дуже і дуже, ну, мені дуже і дуже не подобається це. Тому да. Так, ну я ж бачу, що ти лежиш. Не треба вставати, да. Так, позаду ніхто не піде. Ні, позаду ніхто не піде. Все. Слава тобі, Господи. Так, заходимо сюди. Мені треба поповнити боєзапас, тому що він, в принципі, не критичний, але нехай буде максимум. А що нам треба? А, нам треба знайти лазарет. Все, я почув. Ось той самий лазарет, тільки якщо казати простіше, то це медпункт. Да, зберегтися обов'язково.
Не подходи!
Я с Анной. Помоги.
Ты жив? Хорошо. После заражения нужно как можно быстрее ввести антидот. Итак, расскажи мне, кого я спас. Ты знаешь Анну, верно?
Знал. Ее больше нет. Я Том Хансен.
Печальная новость. Она рассказывала тебе об этом месте.
Нет.
И ты все равно сюда добрался. Тогда слушай. Камский, отец Анны, и я приехали сюда для изучения экзоклеток, оказавшихся на платформе.
Должно быть, их пробудило бурение. Мы должны были выяснить, что это за существа и как ими управлять. Но Камский пошел дальше. Он хотел использовать их. И вот результат. Они убьют нас всех!
Я слышал, здесь есть глушилка. Где она?
Онищенко держит ее в комнате управления магнитным полем. Тебе туда не попасть. Замок сканирует сетчатку. Войти может только Онищенко.
Значит, придется попросить его открыть дверь.
Он скорее убьет тебя.
Знову ж таки, бачите, полковник, ото, що я вам казав іще на початку.
Как я рад тебя снова видеть.
Якби ти намагаєшся допомогти тим людям, які зараз залишилися в живих, намагаються зрозуміти, що тут, і вони отак от усі до тебе прям негативно відносяться. Ну, чесно кажучи, не знаю. Так, у нас є гарпун. В нас є гарпун.
Хэнсон, еще кое-что.
Звісно, його використати ще нам не довелось.
Да.
Ты должен...
Але я сподіваюся, що заюзаємо. Та боже, що відбувається? Хто це? Хто це вже зробив? Не знаю. А, я одразу світло вимкнулося ще, дивіться. Так. Ну, мені треба поповнити боєзапас. Тому що на гарпуні не так багато патронів. Да, одразу це зробимо. Тому що я так поняв, що нам гарпуном доведеться користуватися частіше вже тут. Да, наскільки я пам'ятаю, друзі, що на буровій платформі буде набагато важче вже проходити гру, ніж на кораблі. Тому, да, знову ж таки, нам треба бути максимально обережним. Так, я, мабуть, що
Пригодится.
солдатикам буду одразу ось так от відстрілювати голови, тому що десь в якомусь з цих солдатиків має бути жучок. І він мені тоді на ці, ну, саме на цій локації стільки ХП з'їсть, прям що взагалі капець. Тому да, треба бути максимум обережним. Так, тихо, ніхто не йде?
Добавим к арсеналу.
Ні, ніхто не йде. Ага, ось що бачу. Ну давай, підходь. Ой. Я ж бочку зачепив. Що собі? Не, нормально. Так, ага, і ось цей самий жучок. Поняв. Так.
Ну, на дробовичку нам іще поки що патронів вистачає. Тому не критично.
Нужно найти магнитную карточку.
А стоп, а що я її не забрав, чи що? <laughs> О, дивина. Я її не забрав, оказується. Ладно. Давай повертатися назад. Як це я її міг пропустити? Ну, окей. Мабуть, що я закрутився, збігав, поповнив собі боєзапас, а оту карточку забрати забув. Ну ладно. І таке буває. Так, ось вона.
Это электронный ключ.
Да, що. От тепер, друзі, можна спокійно вирушати далі. Наша зараз з вами основна задача, нагадаю вам, це знищити глушилку. Це основна задача. А для того, щоб виконати цю задачу, нам треба знайти цього самого Онищенка. Як сказав Хенсен, потрібне його око. Не знаю, звісно, як це все буде відбуватися, але подивимось. Пакхаус.
Открыто.
По-простому склад. Пакхаус по-простому склад. Я ж бачу, що ти лежиш. Уже тепер ні. Так, патрони якісь будуть. О! На дробовик патрон. На автомат патрони. Ух ти. Ви мене прям балуєте, слухай. Ага, вон той ще лежить. Боже. Що, двері закрили чи що? А, ні. Я ж цей. Ой, ще патрони на автомат. Так. Вони можуть вийти з будь-якої сторони, насправді. Так, тут нема нічого. Поняв. О, вітаю. Давай, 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 підходь. Молодець. Тебе жучка нема? У нього жучка нема. Ну окей. Насправді, друзі, це добре, що у нього немає жучка. Чому? Тому що жучки, вони хоч і маленькі, але хпшки зносять так досить нормально. Хпшки вони зносять так досить нормально. Патрони на автомат. Отже, по боєзапасу в нас ще поки що все good. Тобто до збройної повертатися зараз поки що сенсу немає. Це треба вистачати час, там. Таке.
А час це штука така. Це у нас що? А, немає поки що цього, да? Я поняв.
Открыто.
Так, що? Двері ми, сподіваюсь, що відкрили. А це у нас що таке?
Ручной гранатомет.
О.
Откуда он здесь?
Та якщо у мене закінчаться патрони, то я буду з гранатомета стріляти. Я нічого не знаю. Ха. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Вирушаємо тоді до тих самих дверей. І я вже чую ті самі голоси. Вгадайте, хто це. От прям не здогадаєтесь, хто це. Конечно. Боже. Прям так близько. Він звідсіля ще йде. Йо. Боже. Що ж вас так багато? Звідсіля ще, може, хтось піде? Конечно. Так, до побачення. А, вон ще один лежить. Так, що? Я сподіваюся, що да. Так, перезарядку давай зробимо. Ні, це не все. От тепер я сподіваюся, що все. Да, тепер що. Ну що, нарешті ми дісталися до цих дверей. Знову ж таки скажу, гра намагається ускладнити мені життя. Не знаю, на що вона таке робить. Але що, рухаємось далі.
Что это за дьявольщина?
Це що, песик чи що? Був схожий на песика. Давай подивимося, що тут. А, ну да. Це той самий песик. Ось що, дивіться, як треба робити. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте разом зі мною рахувати, скільки цей. Скільки патронів треба цей всадити, щоб вбити песика цього. Я вже збився. <laughs> Ладно, я коли буду передивлятися відео, то порахую сам, скажу вам. А якщо ви сиділи, считали разом зі мною, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях і скажіть, скільки разів треба зробити вистрілів з цього з дробовика, щоб вбити цей вид ворога. Я чую, що тут жучки лазять.
Я чую, що тут лазять десь жучки. А це що у нас тут? О! Патрончики. Гарно, гарно. Ну ми тоді, знаєте що? Ми тоді всі патрони забирати тут не будемо. Просто будемо знати, що в нас є кімната, де можна залутатися патронами. Тому що я так розумію, що через цю кімнату ми ще будемо з вами проходити. Можливо, під кінець гри або десь там. Ну, одразу вам маленький спойлер хочу сказати, що середину, точніше половину гри, ми вже з вами пройшли. Ось що зараз тепер вже залишилася оця частинка з буровою платформою. І, по суті, все. І, по суті, все. По суті, тоді все. Так, патрони на дробовик, шикарно. Так, тут жучків ніяких немає, нічого. Ага, аптечка. Тут у нас ще, оказується, що аптечка лежить. Ну, вона нам не знадобиться поки що, я думаю. Так, ну що? А у цього товариша що? О, що, nice. У нас, дивіться, максимум на автоматі, максимум на дробовику, на гарпуні теж максимум, гранатомет ми ще не юзали. На пістолеті ще більш-менш достатньо. Все у нас, в принципі, складається шикарно. Але патрончики треба, друзі, економити. Да, патрончики треба економити. Ну що, давай на exit. Я сподіваюсь, песика тут уже більше не буде. Не-а. Так, що у нас тут?
Эта чертова дверь застряла!
Поняв. Більше у мене питань немає. Ну що, піднімаємось тоді нагору. Піднімаємось тоді нагору. Ага, тут у нас, бачите, знову аптечка лежить, якийсь щиток, але не знаю, на що він потрібен. Нам сюди. Заходимо в ці двері. Давай. Ага, і у нас там бійка вже. Знаєте, що я пропоную? Давай отак. Йо! Їх аж троє. Та й що ти робиш? На що ти з гарпуна стріляєш? Я вже взяв один патрон і профукав. Ж треба.
Так, тихо, тільки ти, будь ласка, в вентиль не стрельни, бо це буде дуже тупо. Це буде дуже тупо. О. Все, той втрачений патрончик на гарпуні ми поповнили. Так. Що у тебе? Нема нічого. Жалко. Жалко, жалко, жалко. Ну що, давайте одразу перевіримо кожну з цих дверей. Давайте почнемо з цієї. Подивимося, що тут. О, тут зомбік лежить. О, йо! Боже. Звідки ти виліз? Ти ж мав там лежати. Там. А якщо я нагору піднімусь? Там на горі буде. О, аптечка. Давай заюзаємо. Так. Все, дякую. Так, сидимо сюди. Давай. Це хто? Чи мене знову налякали? О! Блін, я хотів двох. На жаль, не вийшло. Ну ладно. Так, о. Патрончики сюди. Ага, тут ми не пройдемо, да? Окей. А куди нам тоді? А, сюди. Ну давай. Глянемо, що тут. Ага, вон ще лежать, бачу. О! Шикарно. Так. Ага, вон жучка бачу. Так, тебе жучка нема? Ні, у нього жучка нема. Так, там у нас нема нічого. Я поняв. Ладно. Йдемо тоді сюди. Ой, це хто? Блін, на що ви мене лякаєте? Може, досить уже? Що, піднімаємось тоді сюди? Покатаємось на ліфті хоч трошки. Бо коли ми зайшли у головний ліфт самої бурової платформи, то щось ми так не дуже гарно покаталися. Чому? Бо він одразу зламався. Він одразу зламався.
Він одразу зламався і все. Так, нам сюди, да? Так. Тут так би так, щоб не звалитися вниз, бо <laughs> падати високо дуже. Падати дуже і дуже високо. Так, нам треба загасити полум'я, да? О, давай. Подивимось заодно, полутаємо. Все, полум'я загасили. Не знаю, друзі, на що я взагалі зайшов в цю кімнату, але тут є патрони. Тут є патрони. І знову ж таки, коли ми... Що? Коли ми цей... Коли ми будемо доходити до кінця, да, то одразу будемо заходити в цю кімнату і ці патрони забирати. Тому що я сподіваюся, що вони нам ще знадобляться. А патрончики, друзі, така штука, що вони не резинові. Да. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Давайте звідсіля виходити. Нічого тут цікавого немає. Поняв, що ми тут тільки патрони витратили. Я сподіваюся, що тут песика не буде вже. Так, я хоч правильно йду? Ну да, по суті, оце ось вогонь. Да, і ось на вихід. Сюди. Все. Так. Звідтіля ми прийшли. Так, тут нічого. Кімната охорони. О, аптечка тут, до речі, лежить, друзі. Давай.
Включена автоматическая система защиты.
Ага.
Обнаружены посторонние. Начинаю процедуру эвакуации Б.
Да блін. Да блін.
Это не учение. Повторяю, это не учение.
Та ти що, ми знаємо, що це не навчання. Так, до побачення. Ти що на мене зі зброєю нападати? О. Гарно. Ох, одразу. Да, як бачите, що стараюсь грати максимум
Зона свободна. Двери открыты.
обережно.
Поджарим здесь все к чертовой матери.
Тому що небезпека тут у нас на кожному кроці. Да, я, до речі, тільки що забрав вогнемет. Штука насправді дуже корисна.
Штука, друзі, насправді дуже корисна. Він у нас, до речі, заряджений повністю. Тому поки що все складається у нас дуже добре. До речі, я так поняв, це ось та кімната, куди нам потрібно буде зайти. Але щоб туди зайти, нам потрібно буде знайти око того самого Онищенка. Тому в цій кімнаті нам нічого робити. Давайте зайдемо ще в останні двері і підемо вже тоді з вами далі. Підемо вже тоді з вами далі. Так, патрони мені давайте сюди, швиденько. Так, якщо я отак зроблю. Ага, я поняв. Ну, все тоді. До побачення. Так, ну, принаймні, я там зібрав собі патрони на... На що? А, на дробовик. Да, зібрав собі патрони на дробовик. Тому усе good. Ну що, а нам ось ці двері, це в нас вертольотна площадка. Тому що, заходимо, сейвимось, як зазвичай, і вперед.